Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо прес-конференцію, на якій поговоримо про те, як нині відбувається процес декомунізації та деколонізації в Україні, зокрема про перейменування вулиць та населених пунктів, демонтаж об'єктів із комуністичною чи російською символікою та обговоримо інші питання. Ми запросили до нас сьогодні спікерку Міллу Денчик. Мілла – співзасновниця проєкту «Деколонізація Україна». Прошу, пані Міло, розкажіть нам, будь ласка, про те, як починався ваш проєкт і як він розрісся до масштабів всієї України, починаючи в Харкові, насправді.
Добрий день. Загалом процес деколоніза-, декомунізації розпочався ще під час Революції Гідності. Ми всі пам'ятаємо восьме грудня дві тисячі тринадцятого року, коли було повалено пам'ятник Леніну в Києві. З, з цієї дати почалася, так би мовити, народна деколонізація. І ми, як громадські активісти, активно приймали в неї участь. І загалом у нас на той момент не було жодного проєкту. Ми просто їздили і, можемо так казати, валили пам'ятники, дошки і тому подібне. Вже пізніше, коли е, закон було прийнято в дві тисячі п'ятнадцятому році закон про декомунізацію, е, ми е, вирішили, що нам треба робити якийсь великий проєкт. І цей проєкт був спочатку по Харкову, це була декомунізація Харків. Пізніше ми вирішили розширитися набагато, на вс-, набагато більше на всю Укра-, Україну, тому що проблема, е, ра-, радянських пам'ятників, вулиць, вона була величезна, і навіть, е, попри те, що було прийнято закон, е, в багатьох містах, селищах, е, містечках лишалися і неперейменовані вулиці, пам'ятники, дошки і тому подібне. Е, наш проєкт був, е, спочатку до-, доволі маленьким колективом. Ми створили сайт, створили, е, мапу, на якому, на якій ми зібрали об'єкт, ми, ми і збираємо досі об'єкти, які підпадають під дію закону про декомунізацію, зараз вже під деколонізацію. А, будь-яка людина може зайти на наш сайт, надіслати нам, а, звернення, там є форма для звернення, бо, на жаль, а, реєстру пам'ятників ми не можемо подивитися всіх, і загалом деякі пам'ятники просто виринають ні звідки, і по якимось маленьким селищам нам просто місцеві мешканці це скидують. Так само на мапі можна подивитися об'єкти, які підпадають під дію закону, і, м, люди самі можуть над-, е, звернутися до органів, е, місцевої влади щодо їх демонтажу, а також, ем, або особисто знести, а потім надіслати нам результати.
А скажіть, будь ласка, одразу запитання виникло, а чи взагалі в законі прописано, хто має насправді займатися, ну, якийсь виконавчий орган, так би мовити, від держави?
А так, це м, е, має, має займатися міські ради, громади. Е, Вони розпоряджаються цим, будь-яка людина може звернутися. Загалом вони самі мають виконувати цей закон. Е, Завжди є строк цього виконання закону, але м, навіть зараз з деколонізаційним законом е, не вписалися в рамки і залишаються досі вулиці і пам'ятники.
Зрозуміло, дякую.
А, Сьогодні я хотіла би е, наголосити на тому, скільки було пропрацьовано нам з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Е, і взагалі розповісти про хронологію подій. Е, По Харкову було перейменовано п'ятдесят, е, п'ятсот шістдесят одна вулиця, сквер, е, провулків. І е, ми склали хронологію, до- е, е, як це відбувалося, е, які були перейменовані станції метро, вулиці. Е, Загалом можна зайти е, навіть на сторінку Вікіпедії вули- вулиці Харкова. Ми її ство- створювали, ми е, частково її створювали, вписували е, е, чіткі дати, коли було перейменовано, які вулиці були перейменовані. Е, Наприклад, е, можемо поговорити про метрополітен. Ми довго боролися за перейменування станцій метро, таких як Пушкінська, м, Героїв праці, завод імені Малишева, проспект Гагаріна. Е, лиш-, за- загалом лишилось всього дві станції метро, які треба перейменувати. Це Академіка Павлова. Наша пропозиція перейменувати її на честь Василя Стуса, але це дискутивно, тому що треба питати думку громади, але одна з пропозицій – це Василь, Василя Стуса. І двадцять третє серпня. А, наша пропозиція перейменувати на, на Павлове поле. Е, Хронологія е, зараз е, на екрані. Е, Загалом е, розпочалося е, з повномасштабного е, вторгнення перше перейменування одинадцятого травня двадцять другого року. М, Це було е, перейменовано три об'єкти, серед них е, Московський проспект. І загалом ви можете побачити, що вона, е, перейменування просувалось мляво доволі до певного, до певної дати, це саме двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. А все тому, що е, міська рада дуже мляво перейменовано, перейменовувала вулиці, але, е, враховуючи, що потім повноваження переходили до обласної державної адміністрації, вони вирішили скопом перейменувати дуже багато вулиць. І, на жаль, зараз ми поговоримо про те, на честь кого називали ці вулиці. Е, На честь якихось діячів, героїв російсько-української війни. І якщо ми подивимось на статистику, якщо ми подивимось на статистику, на честь героїв російсько-української війни перейменовано з цих вулиць всього тридцять шість. Це на честь Мирослава Мисли, Георгія Тарасенка, Яни Червоної, Владислава Черних тощо. З того великого кластеру перейменувань, на жаль, всього тридцять шість прийшлося на героїв російсько-української війни. І для нас це обурливо, тому що лишається проблематика перейменування вулиць. Міська рада дуже люблять, любить перейменовувати вулиці на нейтральні, недолугі назви, навіть які ніяк тери-, ну, територіально не, не, не обґрунтовуються. Умовно привітні, ласкаві і тому подібне. І це дуже велика проблема. На честь героїв визвольних змагань взагалі це мрак, на нашу думку, всього сімнадцять перейменувань. Не вшановано навіть загально українських діячів, таких як Степан Бандера, Роман Шухевич і Євген Коновалець. Цьому дуже сильно опирається міська, міська влада, тому що, як на мене, наш міський голова досі намагається загравати з е, певним електоратом. Щодо культурних діячів, ситуація трохи краща. тридцять сім вулиць, це на честь Миколи Хвильового, Майка Йогансена, Сергія Параджанова, Алли Горської. З цим набагато краще, але якщо ми підсумуємо, скільки реаль-, реальних перейменувань, які несуть собі українські сенси, це катастрофічно мало на п'ятсот шістдесят одну вулицю. Тому е, проблемою залишається якраз е, перейменування на ч-, на честь, е, ну, н-, нейтральні назви. Як міська рада займає позицію, що нам потрібні нейтральні назви. Тому що можли-, е, к-, вони кажуть, що героїв багато, ми не можемо визначити, ми нікого не хочемо образити, але насправді вони приховують е, позицію, що вони не хочуть просто називати вулиці на честь е, українських діячів. Е, щодо об'єктів, що, е, так, секунду.
Там якраз приклади, так, цих привітних вулиць, провулків.
Мгм, та, якраз, якраз так, якраз приклади е, назв вулиць нейтральних. Е, якраз провулок Привітний ми е, подавали, і це підтримував і Сергій Жадан, і м-, мистецькі кола підтримували, щоб провулок був перейменований на честь міська Барбари, але на, до нашої думки і думки громадськості не д-, не дослухалися і пере-, перейменували провулок Привітний, взагалі недолуга назва, і не зрозуміло, звід-, чому вона береться. Ми навіть думаємо, що це просто з голови хтось сидить, вони сидять і придумують, собі записують, яку би дати назву. Ну, давайте привітний, яскравий, полуничний.
Щодо демонтованих об'єктів. З початку повномасштабного вторгнення було демонтовано пам'ятників, елементів фасаду, меморіальних дошок близько ста тринадцяти. Залишається ще сімдесят. Найголовніші демонтовані об'єкти я хочу виділити, це, звісно ж, пам'ятник маршалу Жукову, багатостраждальний, який неодноразово намагалися знести, навіть зносили його, міська рада ставила назад, але якраз на початку повномасштабного вторгнення його було демонтовано українськими військовими. Також по погруддя Пушкіну, символу, по суті, Російської, Російської імперії, погруддя Щербініну, пам'ятник Олександру Невському біля церкви Московського патріархату, погруддя Островському, погруддя молодогвардійцям, які нещодавно були знищені невідомими патріотами і, врешті-решт, демонтовані владою Харкова. Також ми виділяємо десять головних об'єктів, які нам потрібно демонтувати. І, наприклад, пам'ятник радянської зірки на Харківській дивізії. Там зображена харківська зірка, це величезна стела. На жаль, невідомі патріоти не можуть знести це власноруч. І ми домагаємося міської влади, щоб вона була демонтована, бо на ній зображений будьоновець, червоний окупант, по суті. Але, на жаль, міська влада дуже, дуже несвоєчасно реагує на це і загалом іноді навіть ігнорує наші звернення до них. Також пам'ятник Висоцькому. Щодо пам'ятника Висоцького загалом точиться дуже багато суперечок. Навіть частина активної патріотичної громадськості виступає проти, бо вважають, що він не, не має відношення до імперської політики і взагалі загалом це просто людина культури, але на нашу думку, це, це людина культури, це символ, об'єднуючий символ, який намагається нам нав'язати Росія. Нав'язати те, що у нас одна культура, ми слухали одну музику, ми читали одні книги, тому ми один народ. Тому щодо Висоцького буде точитися багато суперечок, і я думаю, це на дуже багато часу нам піде на те, щоб демонтувати цей пам'ятник. Також погруддя Шумілову, людині, військовому радянському діячу, який відзначився і в фінській війні проти фінів, і загалом людина така контроверсійна, і це його погруддя досі стоїть в Харкові, і ми неодноразово зверталися для того, щоб його знесли.
Погруддя Жуковському, погруддя Гагаріну, мурали з зображенням Гагаріна. Ми пропонуємо, можливо, зробити на його місці мурал з якимось українським діячем, культурним, військовим, будь-яким, але погру... саме зображення Гагаріна має бути прибрано. Також барельєф з зображенням Бакуліна на вулиці, на вулиці Єніна, якраз яка була перейменована нещодавно, але чомусь міська влада барельєф із зображенням його досі не знімає, так само, як і дуже у нас погано змінюють показчики. На жаль, доводиться нам ходити і знімати ці показчики або фотографувати і надсилати, щоб вони були замінені. Хоча в той же день, коли відбулось перейменування, вони на наступний день мають вже їх замінити. Але, на жаль, знаходять відмовки, нема грошей, нема часу, зробимо потім. Також залишається пам'ятник радянському солдату біля станції метро двадцять третє серпня. Щодо цього буде також дуже багато суперечок, і загалом його демонтаж, я думаю, зараз неможливий, бо його розміри, на це треба виділяти багато фінансів. І самі харків'яни не вважають, поки що не вбачають в ньому якогось імперського символу. Загалом пам'ятники радянським солдатам – це окрема тема для розмови, і ми про це, про це поговоримо, тому що досі лишаються суперечки, чи, і, чи потрібно їх демонтовувати. Також ми виділили топ десять об'єктів, які треба перейменувати в Харкові. Як я вже казала, це дві станції метро. Вулиця двадцять третє серпня, проспект Академіка Курчатова, проспект Жуковського, вулиця Зубарєва, вулиця Ощепкова – це топ десять, яких ми вважаємо, що, найбли-, що найближчим часом потрібно перейменувати міській владі. Окремо хотілося б поговорити про культ двадцять третього серпня. Це дуже, дуже складна тема, яка постійно підіймається саме кожен рік на двадцять третє серпня. Харків'яни дуже, містяни дуже, не те щоб агресивно, але не з недовірою реагують на те, щоб це, це свято взагалі прибрати. Бо ми вважаємо, що двадцять третє серпня не може бути днем міста Харкова. Це нав'язана, нав'язане свято, яке навпаки переводить увагу від Дня прапора України і з Дня Незалежності. І багато років ще до повномасштабного вторгнення ми бачили, які помпезні свята, святкування, концерти організовували саме на двадцять третє серпня, а двадцять четвертого серпня, на день відновлення незалежності України, не відбувалось нічого. І тому зміщувався акцент. Зокрема, багато людей кажуть, це ж день визволення Харкова. Насправді це не так. Ми кожен рік подаємо інформацію, що насправді двадцять третього серпня не було визволено Харків.
Радянські війська, певні загони Конєва зайшли в Харків, поставили прапор, і він, щоб вислужитись перед Сталіним, доповів, що місто звільнене. Але бої ще йшли тиждень і півтора. І це були кровопролитні бої. Але росіяни і зараз люблять розповідати, коли вони щось взяли, коли у них нічого насправді ще не вийшло. Також харків'яни і взагалі місто апелює, що це давня традиція, хоча насправді, хоча насправді день двадцять третього серпня саме було обрано міським головою, здається, Пилипчуком.
В дев'яносто сьомому році, я ось дивлюсь так.
Да, в дев'яносто сьомому році, так, десь в дев'яносто сьомому році, а до цього, здається, в вісімдесят сьомому році, так, двадцяте вересня у нас було День міста Харкова. Тодішній очільник міста поїхав в Італію, він надихнувся тим, що там є дні міста, і він привіз цю ідею до Харкова. А загалом Пилипчук, я думаю, зробив це для того, щоб трохи підняти, знову підняти культ Побєди, який не наші міські голови любили дуже сильно спекулювати на ньому. І загалом ми не можемо говорити про День визволення, тому що ми нарешті маємо підняти питання, а чи було це визволення, а не зміна однієї окупаційної влади на іншу. На жаль, дуже болісно сприймається, особливо людям на Сході, що їхні діди і прадіди були насправді заручниками ситуації і були насправді в окупаційній армії. Так, вони воювали проти одного окупанта, але ця армія, держава, за яку вони воювали, це не була держава Україна, це була імперія. Тому е, я вважаю, що потрібно проводити дуже велику інформаційну кампанію, щоб донести це до харків'ян. І думаю, з часом ми відійдемо від двадцять третього серпня як дня е, міста Харкова. До того ж, двадцять третє серпня – це день вшанування е, жертв сталінського терору, і це виглядає цинічно, коли у нас це святковий день, а у всьому світі відзначається е, і, і згадується про тих жертв, яких режим Сталіна знищив.
Дякую, Міло. Хотілося б ще поставити декілька запитань. А щодо все-таки того, як ваша ця ініціатива поширилася, так, виникла в Харкові, як з'явилися такі ж осередки, такі ж проєкти, не знаю, команда, активісти в інших містах по Україні?
Ну, загалом народна декомунізація тривала в, по всій країні. Просто ми вирішили об'єднатися з, з Вадимом Позняковим, створити щось дуже масштабне.
І ми зрозуміли, що на це є запити людей. Коли ми почали писати, надсилайте нам різні пам'ятники, які вулиці не перейменовано, що у вас в селах, чи висять якісь дошки, чи зірки, серпи і молоти. Люди дуже активно нам почали надсилати, і ми зрозуміли, що це катастрофічна проблема. Те, що нам навіть доносив Інститут національної пам'яті, навіть по Леніних, ще до повномасштабного вторгнення, що всі Леніни знесені по Україні, насправді це було не так. Дуже багато Ленінів ми знаходили по різним селам, люди нам писали, і ми зрозуміли, що нам треба зайнятися повним очищенням України від цього. Також в різних містах є локальні активісти, вони перебувають в громадських організаціях або просто об'єднуються люди і хочуть нам допомогти. На Львівщині, наприклад, є проєкт, є проєкт «Декомунізація Львівщина». Ми з ними співпрацювали і, врешті-решт, Львівщина найбіль-, найбільш очищена від радянських монументів і пам'ятників.
А чи є потреба зараз в розширенні команди, так би мовити, і якщо хтось раптом захоче, то як можливо взагалі до вас доєднатися?
Потреба завжди є, активні люди завжди потрібні, тому що ми, у нас невеличка команда в плані проєкту, але у нас багато симпатиків, які нам допомагають, але завжди потрібні руки, голови, які будуть думати і щось робити. І можна спокійно зайти на наші сторінки, написати в особисті повідомлення. Ми завжди поговоримо, обговоримо, чим людина може допомогти, і долучимо її до роботи.
Дякую. Скажіть, будь ласка, щодо фінансування, як відбувається взагалі все у вас? Чи це тільки донати, чи, можливо, ви якісь пишете там грантові ще заявки, вас підтримують фонди?
На, на жаль, гранти на це дуже важко вибити, ну, неможливо. І єдине, що нам допомагають люди, це донати, так і це єдине джерело фінансування нашої діяльності.
Тоді наступне питання, як вам задонатити? Це можна зробити через сайт, бо на сайті я бачила, точно є форма для того, щоб зробити заявку щодо того, щоб якийсь об'єкт там знести або якусь табличку, можливо, там видалити.
Задонатити нам можна, у нас на сторінках є реквізити, картки банка у нас є на постійні витрати щодо демонтажу або на паперову роботу. І там завжди у нас є закріплене наші реквізити, куди можна надіслати допомогу.
І ще хотілося б уточнити щодо пріоритетності. Як от ви визначаєте, ну, у вас є величезний список об'єктів, які треба перейменувати чи демонтувати. Як ви для себе в першу чергу визначаєте пріоритетність, що спочатку перейменувати, а що, може, якісь об'єкти можуть почекати чи вулиці?
Ну, пріоритетність у нас, звісно, щодо, визначається щодо, наприклад, особистості, на честь кого названа вулиця або стоїть пам'ятник. Бо є список людей, І ми визначаємо про пріоритетності, кого з них ми можемо, наприклад, зараз або демонтувати пам'ятник цій людині, або перейменувати вулиці. Є моменти, коли чітко під дію закону там якийсь пам'ятник або вулиця не підпадає, але підпадає під дух закону. З цим важче працювати, з цим треба більше часу. Ми визначаємо спочатку зробити те, що ми можемо, швидко, швидко і спокійно, а далі ми вже працюємо над, те, над тим, що складніше.
Дякую. Можливо, у колег є запитання?
Чи проводяться консультації з істориками та громадськістю перед перейменуванням вулиць?
Саме міськ, міською владою чи нами?
Ну, коли ви пропонуєте свої назви, ви ж на чомусь, ну, обосновуєте?
Так, звісно, ми загалом співпрацюємо і з істориками, і з осередками Українського інституту національної пам'яті в різних регіонах. Ми з ними радимося, спілкуємося і загалом ми намагаємося займати спільну громадську думку і подавати це як спільні пропозиції, не лише наші. Звісно, ми іноді подаємо наші пропозиції, як і будь-який громадянин може подати свою пропозицію, але зазвичай ми радимося так з істориками, з різними громадськими діячами.
Чи є спротив з боку місцевих мешканців щодо певних рішень?
Щодо певних рішень, звісно, може бути спротив. Спротив, наприклад, місцеві мешканці можуть бачити назву вулиці іншою, ніж яку подає громадськість, або навіть топонімічна рада при міській раді. І, звісно, може бути і такий спротив. Ну, це скоріше не спротив, а суперечка, як має називатися вулиця. І це нормально, це обговорюється і проводяться задля цього, щоб не було суперечок, громадські обговорення, визначається, що громада, ну, хоче. А буває спротив, коли люди просто не хочуть перейменовувати вулицю, вони кажуть, навіщо це потрібно, це зараз не на часі, ми звикли жити на такій вулиці, але закон є закон, його треба виконувати.
Як ви оцінюєте вплив декомунізації на історичну пам'ять суспільства?
Я вважаю, що ми поверта... ми встановлюємо справедливість і повертаємо своє, тому що дуже багато років нам намагалися нав'язати те, що у нас нема своєї історії, у нас є спільна історія з Росією, з радянська історія. Той самий культ Побєди, який нам нав'язаний, він об'єднуючою силою з росіянами був. Вони намагались, типу, показати, бачите, ми боролись разом проти нацистів, у нас одне минуле, спільне минуле. Так само з культурою, культурою, якою нам намагалися нав'язати, російську культуру. Так само всі ці пам'ятники Пушкіним, Достоєвським, Толстим, Булгаковим – це Вс- е, Це нав'язана культура, щоб показати, ось у нас є велика культура, її цінують в світі, а у вас свого нема. Саме тому процес декомунізації і деколонізації дуже важливий для того, щоб ми змогли відновити історичну справедливість.
Дякую. Можливо, ще є запитання?
Е, Вітаю, Ліза Бикова, Гвара Медіа. В мене запитання стосовно двадцять третього серпня. Ви сказали, що ви щороку подаєте запити до міської ради щодо е, зміни цього дня. І як вона реагує загалом зараз?
Е, ні, ми не подаємо, ми подаємо інформацію для е, е, гр- громади харківської. Загалом е, двадцять третє серпня, на жаль, зараз е, міська в- влада може подати сама і е, підтримати громадськість щодо перенесення дати, але вона це робити не буде, тому що їй, ну, міській е, владі зараз невигідно, вони е, акцентують увагу, як думає харків'яни. Харків'янам подобається цей день, вони звикли до того, що це свято, що це день міста. А, але для того, щоб пояснити людям, що це не день міста Харкова, він не має бути, потрібно подавати інформаційну кампанію, влаштувати. Взагалі інформаційну кампанію мала б влаштовувати і міська влада наша, але враховуючи, що вони самі м, цього не хочуть, то це робить громадськість. І поки що, на жаль, ми не можемо до кінця м, сказати, що харків'яни до цього готові. Але ми над цим працюємо.
Дякую. В когось є запитання ще ні? Мілла, тоді будемо завершувати. Я дуже вдячна за цю розмову сьогодні, за цей діалог. І я нагадаю, що сьогодні в гостях у нас була Мілла Денчик, співзасновниця проєкту «Деколонізація Україна». Ми дякуємо вам щиро за вашу роботу і закликаємо всіх донатити, донатити вам на ваші проєкти і на ваш розвиток.
Дякую вам.
Ну і долучатися до команди за можливості.
Дякую.
Дякуємо всім за увагу.